Всім привіт! Це Дмитро, компанія BEX AUTO. І сьогодні ми знову поринаємо в світ китайських електрокарів. Але сьогодні в нас всіми відомий японець. Це Honda. Тож, без зайвих слів, перейдемо до Honda ens1. Незважаючи на те, що це авто повністю збирається в Китаї, це справжній японець. Тому що платформа, на якій він збирається, це японська розробка. Якщо ми почали по техніці, то скажу так, що це авто має 69 кВт батареї. Запас ходу цього авто по циклу NEDC 510 км ходу, але він проходить, мабуть, 460 км, тому що ви включаєте обогрівач, музику та всі інші плюшки, які є в цьому авто. Перейдемо до дизайну. Почнемо спереду. Що ми маємо? Яскравий значок Honda, який світиться. Це виглядає дуже гарно. Маємо лайтбар. Я би так сказав, що це аналог лайтбару, тому що позаду ми маємо справжній лайтбар, а попереду в нас є така панель з діодними лініями, яка символізує, що це типу лайтбар, але це не лайтбар. Маємо діодну оптику, як і в попередніх китайських авто. Тобто вона така агресивна, має таку кутовитість, якщо так можна сказати. Також з плюшек, з гарних функцій маємо кнопку, яка відкриває ось це. Це в нас люк. Тобто ми натискаємо на кнопку, в нас відкривається люк. На жаль, ми закриваємо його тільки механічно, але це не дуже така велика проблема, тому що, як бачите, це тільки відкривач. Тут ми маємо швидку зарядку і повільну зарядку, тобто швидка, щоб швидко зарядити ваше авто, але це не дуже добре для вашого акумулятора. Та повільна зарядка, яка буде значно довше заряджати, але це буде безпечніше для вашого акумулятора. Також з гарних функцій ми маємо противотуманки, які будуть допомагати вам, коли ви будете їхати вночі. Немає світла в місті, і тобто треба включати противотуманки. Я власноруч так роблю. Маємо 18 диски обтикаємої форми. Також за ручки. В попередньому огляді ми мали ручки як в Теслі. Це було дуже футуристично, але якось не дуже зручно. Тобто тут ми маємо звичайні ручки, і, як на мене, це найбільш вдала форма. Але позаду ми маємо ось такі ручки, як в Nissan Juke або в Jeep. Як на мене, це зроблено цікаво, але може бути одна проблема. Тому що якщо ви людина, яка не розбирається в авто, ви не будете знати, де відкрити це авто. По багажнику, що можу сказати? Він не дуже зручний. Тобто ми вже дивились на нього перед оглядом. Можу сказати, що він не дуже зручний, але по дизайну тут є Діодна оптика, як і в усіх китайських авто. Цей лайтбар також є дві камери заднього виду. Одна в нас, можна так сказати, це парктроник, тобто він виводиться на панель. І є друга камера, яка виводиться на скло заднього виду. Тобто, коли ви їдете, ви бачите, що у вас позаду, і як усі заздрять вашому електрокару. Давайте перейдемо до багажнику. Він відкривається автоматично. Також з ключа, але я відкрию ще зараз так. По-перше, що я хочу сказати, автоматичний режим відкриває тільки ось так. Тобто мені потрібно механічним рухом руки відкрити цей багажник, щоб мені було зручно. Якщо ви жінка, то це буде не дуже зручно, тому що він тяжкий. По самому багажнику, що можу сказати? Дуже мало місця. Тобто ще одне колесо дуже буде незручно тут знаходитись. Також, якщо ви йдете за ТБ, сільпо, ви берете пакети, кладете їх сюди, це, як на мене, зручно. Тобто останнє авто, на якому ми робили огляд, пол був дуже високий і було незручно ставити свої пакети, але зараз це, як на мене, зручно. Тож перейдемо до салону цього авто. Мої перші враження, мені тут дуже зручно, тому що це кросовер, тобто мій зріст великий, і я почуваю себе комфортно. Перейдемо до матеріалів. Із матеріалів тут є екошкіра, наприклад, сидіння зроблене з екошкіри, перфороване, але вона не комбінована, тобто немає алькантари тощо. Також на сидіннях є бокова підтримка, щоб ви не улетіли, коли ви будете ганяти на своїй автівці. Також із матеріалів тут теж є екошкіра, але вона дуже тверда, тому ми можемо відчувати пластик. Я вважаю, що це мінус. Також з привабливих фіч тут є ось така підсвітка. Вона на всьому салоні. Вона виглядає дуже стильово. Центральна панель зроблена з ось такого глянцевого чорного пластику. Він дуже приємний на дотик, але трохи маркий. На ньому розташований селектор передач, також селектор режимів руху. Є два підстаканники, великий підлокітник. Також маємо тут дві зарядки USB Type-C та бездротову зарядку. Ще у цьому авто є монітор, як ви могли помітити. За допомогою цього монітора ви можете дзвонити, підключати Bluetooth, підключати аудіо, підключати GPS. Та важлива функція, ви можете регулювати клімат-контроль. Тут дуже розумний клімат-контроль. Наприклад, вам кудись потрібно у 6-й. Ви не хочете виходити за 20-15 хвилин, щоб підігрівати машину. Тобто ви Налаштовуєте її так, щоб вона сама себе підігрівала, тобто, щоб ви приходили, можна сказати, на гаряче. Тут ви можете виставити день, час, коли, скільки, як, усе що завгодно. Також це є для зарядки авто. Тобто, якщо ви не хочете вбивати свою батарею, ви, наприклад, вставляєте 80% і воно заряджає до 80%. Ще з корисних фіч є датчики сліпих зон, парктроники, утримувач у смузі. Також попереду в нас є панорама, яка відкривається ось так за допомогою шторки. Також це є позаду. А також з приємних функцій є мультируль. Тут ви можете налаштовувати все, що вам завгодно. Є voice-over, музика, також налаштування того самого круїз-контролю. І ви усе це будете бачити на приборній панелі. Тобто ви можете виставити GPS, карту тощо і їхати по ньому. Так як це Honda, і вони вже дуже довго знаходяться на цьому ринку, вони роблять свої електрокари під один дизайн та дуже зручними, незважаючи на те, що тут не такі приємні матеріали, але тут дуже комфортно, тут дуже зручно керувати автівкою та усіми іншими фічами у цьому авто. Ми позаду. Як я і сказав, що це дуже зручне авто. Я відкинувся, як мені зручніше було, але мені тут зручно. З матеріалів тут така ж екошкіра перфорована, тобто позаду все ж таки, як і попереду. Також тут є два порта USB Type-C та обдув заднього ряду сидінь. Компанія Honda подбала дуже за пасажирів, тому тут є ось такий підлокітник та подстаканники, щоб вам було дуже зручно пити каву, коли ви їдете кудись. Також тут є місце для ваших речей, але ось тут немає. Тобто це якась нісенітниця. Є невеликі кишені у дверях, тут теж можете зберігати ваші речі, але зазвичай тут зберігаються копійки. Підведемо підсумки. За свої гроші ми маємо дуже ергономічне, стильове та міське авто для всієї сім'ї. Але якщо у вас не більш ніж 4 людини у сім'ї. У цьому авто ми маємо гарний запас ходу, це 510 км, та не преміальний, але дуже комфортний салон. Мене звати Дмитро, компанія BEX AUTO. Всім гарного настрою, звертайтесь до нас, всім пока.